Що спільного між переставним законом додавання та звертанням? Цікаве запитання, відповідь на яке пропоную пошукати разом. Звертання – це слово чи група слів, що називає особу або предмет, до яких звернене мовлення. Друже, рада тебе бачити. Люба матінко, ти в мене найкраща. Дякую тобі, Сергійку. За будовою звертання поділяються на непоширені, виражені одним словом, та поширені, виражені кількома словами. Наприклад, у реченні «Рідний братику, ти чого так довго?» Звертання виражене словосполученням, воно поширене. Чи можна переробити його? Звичайно. Якщо скажеш «Братику, чого ти так довго?», то звертання стане непоширеним. На письмі звертання виділяємо комами. З одного боку, якщо стоїть на початку або в кінці речення, з обох боків, якщо стоїть всередині речення. Порівняй. Світланко, ти вивчила уроки? Я виконала всі завдання, Надія Василівно. Поясни мені, татку, правила додавання у стовпчик. Це пунктограма розділові знаки при звертанні. На початку речення, якщо звертання вимовляємо з підвищеною інтонацією, його слід відокремити знаком оклику. Лагідне сонечку, світи яскравіше. Потренуймося. Віднови пропущені розділові знаки в реченнях. Вітаю, Марійко! Оленко, добрий день! Як у тебе справи? Стільки всього трапилося, люба подружко, що й не розказати одразу. Перевір себе. Звертання Марійко, Оленко відокремлюємо однією комою. Звертання «Люба подружко» стоїть всередині речення, тому коми слід поставити з обох сторін. Зверни увагу. На письмі розділові знаки. В усному мовленні звертання виділяємо паузами.
Ще однією особливістю звертання є те, що воно не виступає членом речення. Тому не слід плутати звертання з підметом. Порівняй. Іринка старанно виконує домашні завдання. Хто? Іринка. Підмет. Що робить? Виконує. Присудок. Виконує що? Завдання. Додаток. Завдання які? Домашні. Означення. Виконує як? Старанно. Обставина. Та Іринко, старанно виконуй домашні завдання. У першому реченні вжито іменник у називному відмінку, який означає особу, що виконує дію. У другому слово «Іринко» стоїть у кличному відмінку та називає того, до кого звертаються. Найчастіше звертання – це саме іменник у формі кличного відмінка. У художній літературі дуже часто використовують риторичне звертання. Звертання до неживого предмета, абстрактного поняття, відсутньої особи. Таким чином посилюється виразність висловлювання, його емоційність. У Василя Симоненка читаємо: Україно, ти для мене диво! І нехай пливе за роком рік, буду, мамо горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Зверни увагу. Займенники «ти», «ви» ніколи не виступають звертаннями. Вони відіграють роль підмета. Якщо звертання складається із двох слів, то прикметники та займенники в його складі мають форму називного відмінка. Мамо горда і вродлива, моя країно. Перебудуй речення так, щоб підмети стали звертаннями. Мама співала колискову. Рідний братик допоміг прибрати іграшки. Олена Петрівна намалювала мій портрет. Діти слухають батьків. Перевір. Мамо, заспівай колискову. Рідний братику, допоможи прибрати іграшки. Олено Петрівно, намалюйте мій портрет. Діти, слухайте батьків. Не забувай про розділові знаки. Зроби синтаксичний розбір першого речення.
Що зроби? Заспівай. Головний член речення у формі присудка. Заспівай що? Колискову. Додаток. Мамо. Звертання. Не виступає членом речення. Пригадай, як називається речення з одним головним членом? Правильно, односкладне речення. Найчастіше звертання використовують у питальних та спонукальних реченнях. Це речення за метою висловлювання. Речення спонукальне. Тож що спільного між переставним законом додавання та звертанням? Як при зміні доданків сума не змінюється, так і зі звертанням. Де б воно не стояло в реченні – на початку, всередині чи в кінці. Значення фрази залишається незмінним. Матусенько, ти в мене така гарна. Ти в мене, матусенько, така гарна. Ти в мене така гарна, матусенько. Запам'ятай, звертання – це слово або група слів, що називає особу або предмет, до яких звернене мовлення. За будовою звертання поділяються на непоширені – одне слово, та поширені – кілька слів. На письмі звертання відокремлюється однією комою, якщо стоїть на початку або в кінці речення, двома комами, якщо розташоване всередині. На початку речення, якщо звертання вимовляється з підвищеною інтонацією, його слід відокремити знаком оклику. Пам'ятай про пунктограму, розділові знаки при звертанні. Звертання не виступає членом речення. Найчастіше звертання – це саме іменник у формі кличного відмінка. Якщо до складу звертання входять прикметники та займенники, вони мають форму називного відмінка. Займенники «ти», «ви» – не звертання. Риторичне звертання – звертання до неживого предмета, абстрактного поняття, відсутньої особи. Уникай помилок у вживанні звертань. Любий друже, став уподобайку! Переглядай відео Pistacja UA. Українська мова – це легко.